Про надійність цього автомобіля ходять легенди. Це у нас Hyundai Santa Fe 2010 року, офіційний автомобіль, 2.2 дизель, має всього 225 тисяч пробігу. Машинка в шикарному стані. Просто погляньте, як виглядає салончик. Ось такі у нас дерев'яні вставочки. Вони продовжуються по всьому салону. Ось така у нас сідушка водія, це у нас автомат. Є також підігріви сидіння, ось така мультимедіа, є блокіровочка, повний привід. Ось такий крутезний салончик, біла стеля. Позаду також багато місця. У нас є ось такі 17 легкосплавні диски на класній зимовій гумі. Позаду місця дуже багато, його вистачає, щоб переїжджати кудись у трьох. Є також багажне відділення, яке, в принципі, достатньо для того, щоб перевезти навіть телевізор чи холодильник, чи пральну машинку. В принципі, автомобіль дуже вмісткий. Дану машину можна переглянути у нас в компанії «Автопарк» за адресою Сумська 2А у місті Києві. Запрошуємо вас на тест-драйв.